Якби була можливість, поїхав би ще раз.
Дуже тепло і гарно нас приймали поляки. Діти під враженнями. Хочемо також подякувати пані Дороті, тому що ми з пані Доротою разом складали програму. Програма була насичена, повна, енергійна, тому їхали більш старші діти. Дітей вражень море. Тобто всі діти з емоціями щасливі. А ми дякуємо нашому місту побратиму Кендзежин-Козле за нашу таку співпрацю. Ця співпраця вже триває три роки. Ми вже третій раз возимо діток. Надзвичайно гарні умови, надзвичайно тепло нас приймають пані президент, пані Сабіна. При теперішній нашій зустрічі також нас запросила на наступний рік. Навіть дещо вже склали на наступний рік програму. Так що запрошуємо дітей наших воїнів на наступний рік відвідати Кендзежин-Козле.
Взагалі супер. Була би можливість, ще раз би поїхала. Для мене найцікавіше був замок Мошна. Він дуже красивий, що всередині, що ззовні, його рослинність, дерева. Дуже красиво все.
Було дуже цікаво. Також мені було дуже інтересно почути про історію Польщі та Кендзежин-Козле. Там дуже, там кожен громадянин знає свою історію, так же само, як ми маємо знати. Мені дуже сподобалось в фандзеумі. Там кожна кімната була прикрашена в різні кольори. Також мені сподобалося в аквапарку. Там теж було цікаво.
Мені найбільше сподобалось фандзеум. Це, це таке приміщення, там, де кожна кімнатка має різний колір і пояснюється свій колір. Ще я би хотів подякувати пані Оксані і пані Дороті, яка нам допомагала. Екскурсоводи нам все гарно пояснювали та усміха... та усміхалися нам.
Відпочинок мені дуже сподобався. Все було на найкращому рівні, як від харчування, так і до наших поїздок різних. В таборі мені все сподобалось, але найбільше мені запам'ятався замок Мошна. Він не є замом, замком у класичному стилі, він є розкішним палацом. У цьому замку є аж триста шістдесят п'ять кімнат. Цей замок зачарував всіх своїми розкішними покоями і великими кімнатами.
Ми всі були дуже вражені цією поїздкою. Мені дуже сподобався концерт. На концерті е, була дуже красива співачка та були дуже красиві скрипалі. Це особливо мені зайшло в серденько як скрипалю.
Знаємо, що оздоровленням дітей в Калуській міській громаді займається управління молоді та спорту. В цьому році з першого січня було організовано прийом заяв для дітей пільгових всіх категорій. Пріоритетом є Діти з числа загиблих, пропавших безвісті. Було отримано сто п'ятдесят п'ять заяв. Дітей це значно більше, тому що в заявах може бути і по дві, і по три дитини. тридцять четверо дітей були в Кендзежин-Козле. Сьогодні вони повернулися, бачимо, що діти задоволені. Вроді би все більш-менш пройшло нормально.